Привіт! Мене звати Віра, я східний астролог Джйотіш, і це відео воно буде таке більш особисте, не по астрології, але, можливо, я щось прокоментую з точки зору астрології. Хочу відразу сказати, знаєте, мені хочеться почати це відео з такого жарту, типу, у нас є к вам серйозний розговор. <laughs> Не знаю, чому ця сама фраза мені йде в голову. Насправді, півроку назад я розлучилась, це був мій перший шлюб. Зараз я не в стосунках, і а, я зрозуміла, що ось пройшло вже півроку, і в мене є перші усвідомлення, навіщо мені потрібен був цей розвод, да, це розлучення, навіщо воно мені потрібно було з точки зору а, мого життєвого шляху, тобто не з точки зору того, типу, там, які причини розлучення. Якщо вам цікаво, чого я розлучилась, то навряд чи ви знайдете відповідь в цьому відео, тому можете вимикати це відео. От, а тим, кому, можливо, хто проживає кризу і не може наважитись, я відразу скажу, що коли я проживала кризу в стосунках, а вона тривала приблизно півроку, дуже важких півроку, приблизно дев'ять місяців, плюс-мінус, да, і мені було дуже важко наважитися на розлучення, тому що, ну, я реально любила свого колишнього, у нас дуже класні були стосунки, але якщо бути чесною, то всередині себе, я навіть це колишньому говорила, він про це знає, тому для нього тут теж нема секрету. Я прям всередині себе відчувала, що мені <laughs> треба розлучитись. Ну, типу, що, ну, наче от якщо у душі спитати, знаєте, якщо глибше піти, я прям відчувала, що це мій шлях. Хоча, ну, типа, система моя була максимально вахою і не хотіла цього, ну, типу, мозком, да? Але всередині серце мені підказувало, що це вірний шлях. І от зараз, да, я отримала на руки розлучення п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року, і сьогодні в нас чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року, і, ну, от скільки пройшло, виходить травень, червень, липень, серпень, п'ять місяців, і сьогодні я можу зробити висновки перші. Перші, я думаю, що це <laughs> не останнє відео. А, тож, а, по-перше, я про це розказувала в останньому Reels, я е, ніколи не жила сама. Тобто оці півроку, поки я живу сама, це вперше в мене в житті. Я живу в Києві дванадцять років, і е, в Дніпрі, я з Дніпра, в Дніпрі я жила з батьками. Потім я майже відразу, коли приїхала в Київ, почала жити зі своїм колишнім хлопцем. Потім я жила з подружками, ми винаймали квартиру, тобто у кожної була своя окрема кімната, я ділила побут з дівчатами, була у нас квартирка на Познячках. Потім я познайомилася зі своїм першим чоловіком колишнім, да, і я переїхала до нього. І тоді, коли я переїжджала до нього, я пам'ятаю, що в мене промайнула думка така, типа, ну вот, я так никогда и не пожила сама, так и не сбылась моя мечта.
От. Так от зараз я вже півроку живу сама, і я дійсно вважаю, що цей досвід має пройти кожна людина, щоб дізнатися взагалі, що їй подобається, що їй не подобається, щоб побути з собою на самоті. Це такий важливий досвід. Мені було б так шкода, якби я за все своє життя його не спробувала, от реально. І я вам хочу сказати, що коли е, в березні мій колишній чоловік зібрав речі і е, пішов, я була просто в шоці. Мені було дуже важко проводити час на самоті. Я реально, е, знаєте, ну, вила на луну, условно. Ну, реально, я пам'ятаю, тоді ще був коридор затемнень, теж було дуже важко, ну, типу, проживати це. М- бо я залишилась сам на сам з собою. До цього, якщо бути чесною, в мене був досвід тільки подорожей, соло-подорожей, да, але це місяць-два. І потім, да, от коли він пішов, мені здавалося, що я, типа, ну, що мені буде дуже важко. Вот. Тобто, взагалі, теж важливо сказати, що я дуже комунікабельна, в мене дуже багато друзів. І, до речі, якраз на початку того, як ми от розійшлись з колишнім, я е, займала свій час дуже частими зустрічами з друзями, з там, знайомими, з підписниками, whatever. В мене дуже широке коло спілкування, так було завжди. Але зараз я можу цілий тиждень <laughs> провести сама, і я кайфую від цього. І мені здається, що це дуже, дуже, дуже важливий досвід. І я розумію, що я б його не змогла ну, прожити от по-справжньому, якби я не розлучилась. Вот. Плюс теж я хочу сказати, що ну, для мене так само дуже важливі стосунки, для мене так, також, ну, дуже важлива тема сім'ї. Це не значить, що я все така, все, я живу сама, так буде завжди. Ні, типу, звичайно, я хочу сім'ю, я хочу стосунки, в мене точно будуть діти, в мене точно буде другий чоловік, але це дуже-дуже кайфовий зараз в мене період, і я їм насолоджуюсь. Вот. Далі, другий пункт. Другий пункт – це барабанна дробь, фінансова автономія, тема фінансів і стосунків. Як були побудовані фінанси в моїй колишній сім'ї, да? Чоловік закривав повністю базу, не тільки базу. Я завжди працювала, я завжди заробляла гроші. Ну, можливо, там було і за сім років якихось півроку, рік, ну, півроку, коротше, чи рік в общій сложності, да, коли я там не працювала. Тобто майже весь час, ну, кар'єра для мене це дуже важливо, проявленість і так далі. Я весь цей час вела блог і працювала астрологом. І е, Я це називаю не фінансова незалежність. Знаєте, є люди, які кажуть, що жінка має бути фінансово незалежною. Мені не подобається слово незалежність, тому що мені в ньому, знаєте, фонить, наче як, що я відмовляюсь від там, фінансової підтримки чоловіка. Для мене, мені подобається, як звучить фраза фінансова автономія. І для мене це означає, що в будь-який момент, от в мене є там чоловік, в мене є його підтримка, і в будь-який момент я можу відокремитись від нього і бути автономною одиницею. От для мене це важливо. А в цілому я не можу сказати, що ця фінансова сепарація від колишнього чоловіка пройшла дуже жорстко. Тому що весь час я працювала, да, і я знаю, що для багатьох жінок, які знаходяться в стосунках, їм складно піти від чоловіка, да, тому що вони не заробляють. В мене такого не було. А, але все одно, ну, то, тому що я завжди заробляла, але все одно мені було дуже важко, ну як страшно, не важко, а страшно, тому що ем, я не розуміла, чи зможу я забезпечувати собі той самий рівень життя, який в мене був. А мені, ну, це дуже важливо, мій комфорт, мій рівень життя. Да? Тобто мені дуже не хотілося робити крок назад і, наприклад, там переїжджати в іншу квартиру, чи там перестати ходити в заклади, чи там гірші бренди одягу собі дозволяти. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте, не хотілося реально цей крок назад робити. Я б його зробила, якщо мені було потрібно, і сто відсотків я чимось поступилась, там я рідше ходжу на масаж, я рідше ходжу на тренування платні. Тобто є штуки, якими мені прийшло поступитися, але загалом, якщо так подивитися, мій рівень життя, він не змінився. Я живу в тій самій квартирі, в якій ми жили, я її дуже люблю, і мені тут кайфово. Я їжджу в подорожі, для мене це дуже важливо, я класно виглядаю, да, там, косметика, одяг і так далі, це теж якби все є. І е, теж е, хочу сказати, що е, чому я пов'язую це, ну, типу, якби, да, е, я не розлучилась, ну, я не знаю, як би пройшов цей досвід. Можливо, він би якось пройшов, але по-іншому. Але м, теж скажу свій такий світогляд, ви його можете не розділяти. Я взагалі вважаю, що фінанси і стосунки – це така тонка тема, і що кожна пара має вирішувати, як в них всередині має все це бути побудовано. Для мене важливо сто відсотків, щоб чоловік брав на себе більше відповідальності, і я, в мене такий вайб. Але це, да, але це не значить, що я там перестану працювати чи перестану реалізовуватися. Для мене важливо в тому числі досягнути чогось самій. І в мене такий вайб, я навіть теж колишньому це колись розказувала, що для мене важливо бути в один момент і содержанкою, і мільйонершею. Так? Тобто я не хочу обирати реалізацію чи стосунки, да? Я хочу все, я хочу і супер підтримуючого чоловіка сильного, да, поруч з собою, який може на себе взяти там всі, наприклад, всю відповідальність, і в якийсь момент я дійсно можу не працювати, якщо я буду там в декреті, чи в мене буде якась криза, але при цьому, а, да, ну, типу, я хочу досягнути теж своєї реалізації. Так от, і якщо повертатися до теми «я все сама», а, реально, якби я не розлучилась, я б ніколи не отримала цього досвіду, що мені фінансово подобається, ну, навіть не фінансово, а мені подобається рівень мого життя, і я можу собі його сама забезпечити. От цього в мене не було до розлучення. Тому що я жила, я ж кажу, до чоловіка я жила на зйомній, в зйомній кімнаті, там були дуже хуйові умови. Я не, я, ну, я завжди мріяла, наприклад, жити в центрі, я завжди мріяла подорожувати, да, там, дозволяти собі одяг, ходити в кафе, пити каву там кожен день. Я раніше собі цього дозволити не могла. В мене це з'явилось, коли в мене з'явилися стосунки, да, з моїм колишнім чоловіком. І зараз, коли ми розлучились, я можу дозволити собі це сама, і це важливий етап мого життя. Знову ж таки, я не хочу завжди все сама себе, собі забезпечувати. Для мене важливо, щоб мене там холив, лелеяв мій чоловік, дарував мені подарунки і так далі. Але коли я зайду наступний раз в стосунки, я буду знати, що я можу сама, розумієте? А тоді, коли я була в стосунках з, ну, зі своїм колишнім чоловіком, я була, ну, я цього, в мене не було цього досвіду, розумієте? І це, ну, це, це те, що я б не змогла просто без, без розлучення, розумієте? От я записую це відео, щоб ви зрозуміли, що якщо ви зараз розстаєтесь, якщо ви розлучаєтеся, е- якщо у вас інша якась криза, можливо, не пов'язана зі стосунками, ви просто знаєте, що коли ви проживаєте цю кризу, вас чекає світанок. Ну, тобто, як би воно банально не звучало, але просто я згадую свої півроків назад, як мені було важко проживати цей етап. Я зараз розумію, навіщо він, і це велике благо, що я, ну, типу, знаєте, не, не, ну, типу, не пішла за своїм страхом і не сказала, ну окей, і так класні стосунки, ми любимо один одного, напевно, типу, ну, краще нічого не міняти, да? Тобто Якщо це вже сталося, якщо ви вже вирішили розлучатись, розходитись, чи ви проживаєте якусь іншу кризу, просто знайте, що якщо її прожити, потім там є, ну, типу, вам, вам навіщо, вам зачем-то это нужно, понимаете? Ну, тобто, ну, от я вам вже два пункти сказала, вони, ну, це просто, це моє становлення. Я інша людина. Якщо б я не пожила сама, якщо, ну, да, от там, якщо я б не навчилася забезпечувати собі цей досвід, цей рівень життя сама, то я б не була тим, ким я є. Да? Ну, і це, це безцінно. Мені було дуже боляче проживати це розлучення. Я, можливо, про це не так часто казала, боже, я щас заплачу, ви розумієте? Можливо, я не так часто про це говорила, да, там в Інстаграм не казала, що мені важко, ну, бо це шлях, я проживала, але, ну, я думаю, кожен з вас розуміє, що навіть якщо там це ваше рішення розлучатись, це все одно боляче. Ем, якщо що, це не було моє рішення, це було обоюдне рішення, і взагалі я не готова коментувати деталі. В мене є мрія взагалі записати подкаст з моїм колишнім чоловіком, коли ми, ну, коли пройде більше часу, не знаю, чи піде він на це. А, можливо, так, можливо, ні. Але мені здається, що це дуже важливо. І от я, напевно, перший раз відео таке записую, бо, ну, мені хочеться не то, що виговоритися, а мені просто здається, що в цьому так багато сенсу і це так важливо. Тобто, ще раз спробую думку оформити. Навіть якщо ви зараз проживаєте свою найбільшу кризу, будь то розлучення, будь то, я не знаю, банкрутство, ще щось, втрата когось, щось. Вам навіщо? Вам спитайте собі, навіщо цей досвід. Можливо, ви в моменті не зрозумієте, треба час, як у мене, да, пройшло п'ять місяців, і я чітко розумію, навіщо мені це. Я б ніколи не стала, ну, типу, мож, те, що я живу сама, дає мені дуже багато саморефлексії і розуміння себе. Те, що я е, фінансово можу забезпечити собі той самий рівень комфорту, який раніше, понятне діло, що теж з приводу фінансів буде окремі відео. Повірте, не завжди легко, бувають різні моменти, але загалом, да, я живу класне, комфортне життя. І це придає неймовірно багато е, впевненості. Це дуже, це придає дуже багато е, впевненості і, знаєте, це як така сила моя. І е, ну, це безцінно. Я б цього, ну, я не знаю, можливо, є жінки, які могли б е, пройти цей самий досвід, знаходячись в стосунках. Можливо, якось я б могла це прожити, але, ну, от маємо те, що маємо. Так, і останній момент – це тема взагалі стосунків. Теж така окрема тема, теж досить болюча, але я прям стараюсь це відео досить відвертим зробити.
Розлучення підсвітило мені навіть не розлучення, а те, що після розлучення я спілкуюся з іншими чоловіками, да, підсвітило мені мою травму, про яку я і так знала. Да? Я в стосунках дуже схильна йти в злиття. І а, зараз я бачу, як я, понятне діло, травму, я вірю, що в травму не можна повністю пропрацювати, але я бачу покращення дуже важливі, дуже великі. І а, знаходячись в стосунках довготривалих, я б цю травму не пофіксила. І якщо я так про це іноді кажу, там в закритих чатах і так далі, я сподіваюся, що мій колишній не проти, щоб я це сказала. Я вважаю, що для мене ці стосунки з чоловіком, які в мене були, що я зайшла в них через травму, бо в мене було бажання вийти заміж, да? Тобто моя мотивація була вийти заміж, не знайти кохання всього мого життя. Тобто я не була цілісною в той момент, розумієте? Я реально не кайфувала від свого життя, е, я не могла забезпечити собі той рівень комфорту, який хотіла, і все одно мені хотілося, да, там, знайти чоловіка, який змінить мій рівень комфорту, і моє бажання виповнилось. Але дуже важливо, як я заходила в ці стосунки, розумієте? І це були класні стосунки, але я заходила в них, ну, із неправильної мотивації, да? Типу, я хочу замуж, я хочу від голови ось такі-такі стосунки, а, і е, дуже велике в мене завжди бажання було йти в злиття, і, ну, в нас це вийшло, да, в злиття піти, как би. Тому, тому, класні, тому, коротше, ми е, зійшлись. Просто я так обережно підбираю слова, знаєте, щоб не сказати чогось зайвого про колишнього, бо мені важливо, щоб, ну, це відео не, не, ніяк не, його не, не чіпляло. Вот. І е, окрім того, що після розлучення я почала спілкуватися з іншими чоловіками, і я бачу свою, е, свої паттерни, да, е, коротше, в, от зараз, знаходячись в вересні двадцять п'ятого року, я вперше, просто дівчата, можливо, хлопці, я вперше в житті не хочу, в мене не так, я вперше в житті не відчуваю мульки, що мені треба хтось.
Я вперше в житті не відчуваю бажання, що мені потрібні стосунки. І це важливо. Це не те, щоб я, знову ж таки, перестала хотіти стосунків, чи перестала хотіти сім'ю, там, дітей, чоловіка. Ні, для мене це супер важливо. Я супер партнерська, я супер сімейна і так далі. Але от тут і зараз мені дуже добре самій. Якщо хтось зараз з'явиться, і ми один одному підійдемо, огонь, будемо вместе. Якщо ні, то мені класно зараз самій. І оцей вайб, дівчата, боже, вперше в житті, я реально зараз заплачу. Коли я вступала в стосунки з колишнім, в мене цього вайбу не було. В мене була мулька «хочу замуж». І якби я не розлучилась, цього б не сталося. Я б не змогла прожити цей досвід, ви розумієте? І мені дуже страшно уявити, що я б його ніколи в житті не прожила. Тому, як би боляче мені не було проживати розлучення, воно того варте. От я і розплакалась в итоге. Що я тут ще хотіла сказати про стосунки? Тобто, а, давайте просто побудем, знаете, вместе. <laughs> Сейчас. Коротше, напевно, це все, що я хотіла сказати. Напишіть, будь ласка, коментар, чи важливо вам було це почути, чи є якісь інсайти, чи записувати ще такі відео, бо насправді ем, така специфіка моєї особистості, я дуже багато саморефлексую, дуже багато ем, якби слідкую за причинно-наслідковими якимись зв'язками, за тим, навіщо мені цей досвід, що він мені дає. Тобто я дуже так глибоко завжди копаю. Якщо вам цікаво, я можу продовжувати записувати такі відео не тільки, да, на цю тему. Я ж кажу, я обов'язково хочу записати про фінанси ем, відео, такі низку відео, бо зараз ем, у мене була криза невеличка, і е, я почала пробудовувати е, фінансову грамотність, і це буде як окрема низка відео, там багато дуже усвідомлень. Вот. Коротше, більше нема що сказати. Дуже емоційно в кінці вийшло. А, тому ось так. Дякую, що слухали. Па-па.